Не суди і судимий не будеш. Так вчив Ісус поступати. Ми можемо завжди бачити когось помилки, це дуже легко. Але змінитися самому – це важче. Важче признати, що ти десь винний і тобі треба поміняти своє серце. Це важко. Але це справедливо. І Ісус сказав, якщо ти будеш судити, то й ти потрапиш на суд, де тебе будуть судити. Але якщо ти сьогодні приміниш суд до себе і будеш міняти себе, а не показувати кому і як жити, і як потрібно вчиняти, чи він прав, чи він не прав, то тоді Господь він тебе помилує і не проявить суд до тебе, а проявить милість. Тому ми зараз живемо в час милості та благодаті. І не потрібно судити. Треба проявляти милість та любов.